Цьогоріч восени я побувала у місті Дніпро. Я там навчалася в свій час, також там навчався мій чоловік в свій час. І після випуску я майже Дніпро не відвідувала, а цьогоріч була така можливість, і я вперше побувала у яхт-клубі «Січ». До нього можна дістатися, якщо їхати на автобусі по проспекту Перемоги до самого кінця. Це кінцева зупинка. Взагалі-то тут люди, звичайно, займаються вітрильним спортом, але дуже гарно все облаштували. І тепер це ще зона відпочинку для сімей, для прогулянок закоханих, просто для якогось релаксу. Дуже багато пташок, тому заздалегідь запасайтеся кормами. Але якщо раптом вийшло так, що ви не взяли з собою корм, не переживайте, бо на вході є е, магазинчик, де можна все це придбати. Тут є і павліни, і гуси, і лебіді, і качечки, здається, мандаринки, і інші різновиди, які я навіть не знаю. Окрім прогулянки, годування пташок, можна і самим підготуватися. Там є окрема фуд-зона, де є різні смаколики по типу там шашлики, люля, кебаби, хот-доги, всякі напої, гарячі, алкогольні, безалкогольні, на різний смак. Ось, до речі, з різновидів не знаю, що це за пташка така. Якщо знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і, звичайно, поряд з ними підготовуються різні там голуби, горобці і так далі. Вхід безкоштовний, але за окрему плату є додаткові функції, такі як, наприклад, катання на катамаранах. Як по мені, то ціни доволі таки кусалися. Також із окремих розваг це, наприклад, ось такий козак стоїть, і він може навчити вас або вашу дитину стріляти з лука. Він пояснює, розказує, як правильно натягнути тятиву, при цьому ви можете влаштувати для дитини невеличку фотосесію. Також є окремо зоокуточок, контактний зоопарк, де за окремі гроші можна там погладити тваринок. Ну і, звичайно ж, окрасою є велика кількість води, а саме річка Дніпро, за якою можна поспостерігати, просто сидячи на березі.